Всім привіт! Ну що, прийшла й до нас відлига. Капотить, періодично пускається дощик. Сиро й похмуро, нічого нового. Голі дерева сплять. А ми, у нас марш за будь-якої погоди виперлися. Привів мене аж хто зна куди наш бусятко, світла немає. Прийдемо додому, будемо замішувати хліб. Що ти там побачив? Капотить з дерев. Травичка ще зелена. Ой, ну так, знаєте, дебело з деревах капотить. Ну що, ти передумав туди йти, Бусь, далі? А ти щось там унюхав? Ти в мене як пес. Хто з нами недавно, задають питання, чому Буся ходить в шлеї. Якось так повелося, що собака ходить на поводку, а котики ходять в шлеї. <laughs> Ну, я вже не раз чула, що так кажуть, що не кажіть кіт на поводку, кіт ходить в шлеї. Покажи, Буся. Отак. Скрізь удобряє. Аби не Буся, і врожаю б не було. А вчора на іншій платформі людина питалася, там було відео, котик гуляє в шлеї посеред міста. І це не один випадок такий, це вже дуже-дуже багато таких випадків, коли котиків вигулюють, хочу, щоб вони не сиділи закриті, але і не бігали по двору, де є багато небезпек. Аби Буся у мене не був домашній, у хаті не жив і не вигулювався на поводку, я не знаю, чи був би він досі живий, чи його б машина збила, ну хай сходить в туалет, чи з котами забився б десь до смерті, чи взагалі зійшов з дому, бо як у дворі котів багато, вони пресують один одного і хтось таки да сходить з дому. То питалася людина за шлею, де купити шлею, бо скільки не беруть, ну й не те. Я сама, у мене не одна була шлея, але синтетичні і торвалися на ходу застібка. Якщо особливо такі шлеї, що застібаються на шиї, застібаються за передніми лапками на животику, а верх по спинці з'єднаний такою смужечкою. Ой, тут взагалі треш. Його викинуть не треба і користуватися нею. А цю шлею, о, ти вже справився, ми взяли в Аврорі. І це вже друга наша шлея. Першу з Аврори ми вже зносили до дірок. На пузі вже протерлася.
Ну, ми сім років вже ходимо. Більше семи. Із серпня місяця. Навіть з кінця липня, отак ми ходимо вже за сім років повернула. То кому це в диковинку, а кому це нормально, що котик ходить в шлеї. І мені ця шлея з Аврори, треба вже попрати, вона недорога і вона не скользить на ньому так, як синтетичні. Бо перед я оцю зносила з Аврори, поїхала, нема в Аврорі. Думаю, ну, мов вже не закупляють, мо не виробляють оцих шлей. У нас сіра була, а це така більш, наче з рожевим відтінком. Пішла в аптеку, купила йому за сто вісімдесят гривень. А воно, о, торішнє відео у нас, по-моєму, чи позаторішнє є, де він ходив ще із старою шлеєю, а поводок синій уже був з нової. Тому що отам синя ота, вона синтетика, те, що на тіло надівається. Він її, воно перекручується, він її на ходу отак іде, лапу витягнув і пішов. Як я не регулювала під тіло, нічого не помагало. Тому кажу людині, підіть в Аврору і купіть. Нам особисто подобається. Вона зайшла до нас, подивилася відео. Це в Тіктоці було. Подивилася відео і каже, боже, сьогодні ж була в Аврорі, потримала її в руках, цю шлею, покрутила і поклала назад. Думаю, чорті що. А я пишу, я так само думала, я її брала з Аврори. Взагалі думала, що ніякого пуття з цієї шлеї не буде. А воно он як? Вона підходить і на котиків, і на собачок, вона широка, там регулюється, застібається. Згори навіть є замочок, по-моєму. Можна защолкнути, щоб взагалі було надійніше. Ну, я ніколи його не застібаю. І хто з нами давно ж бачили торік, як я показувала відео, як я надягаю на Бусю шлею. Та він стоїть, як укопаний. Він так до цього звик. Для нього це, це його життя. Ой, це його життя. Він у мене ще не снідав. Ну як, снідав він о п'ятій ранку, коли просив їсти. Ну, це відео для таких. У вас є кіт, значить ви кітничка <laughs> або кітник. Розкажу заодно, що мій Буся їсть. Буся на кухні взагалі не лазить по столах. У нього з дитинства немає такої звички. Можеш достати м'ясо з морозилки, поставити його на розморожування на ніч у кухні, на столі. Е, він його не з'їсть, не полізе взагалі. Ну от нема в нього цього. Захекалась, поки ми на горочку сюди йшли.
Щось так перехопило дихання, наче й вітер такий розходиться холодне. А, і це великий плюс, що в нього цього немає. Він не лізе на столи з приводу і без привода. Що ж він їсть у мене? Готової їжі він не їсть. Він не їсть ні яєць, ні, ні картоплі, ні супів, ой, ні борщів. Цього він не їсть. Із купованого він їсть смаколики, і то не кожної фірми. Оці готові вологий корм, паштетики, трубочки, оці смаколики, палички, і то не всякі. Наприклад, чотири лапи йому не подобається, а фірма Тріксі подобається. А потім, та хватить тобі вже там бачок якийсь незакінчений. Корм сухий, але зараз таке вже дійшло до того, що в день він з'їдає, може, грам двадцять сухого корму, дуже мало. А що ж ви запитаєте, він їсть? Він їсть рибу, салаку, будь-яку сиру рибу, карасі, <laughs> товстолобики, коропи, оселедець заморожений, скумбрія заморожена, якщо є. А, крім мойви. Мойву він не переварює, його шлунок, воно все виходить назад. Не знаю, чому так, можливо, така алергічна реакція, може просто як ото непереносимість мойви. Салаку. Він їсть зараз салаку і тюльку колись маленьку купляла, дрібненьку. М'ясо. Я спеціально, якщо в нас є свіжина, будь-яка свинина, птиця раніше, як більше тримали птиці, бройлери і так далі до війни. Баранина. Я окремо йому ріжу шматочками, розкладаю на тому, <laughs> як він називається, судочок той, що для заморозки, на якому заморожую пельмені, таке. Є він і в морозилці, у холодильнику, і в морозильній камері. Розкладаю, щоб воно не торкалося один до одного, потім замерзає і такі виходять камінчики м'ясні. І в пакет, і в морозилці. Витягую, він дуже розумний на цей рахунок. Або риба, або м'ясо. Під, підійшов, понюхав, ще заморожене в мисочці. Пішов, погуляє, десь полеже, поспить, тоді встає, наприклад, з підвіконня і точно знає час, коли воно вже розставше. Кажу, Буся, як ти відчуваєш, що воно там уже готове? Оце таке він їсть. Може їсти молоко, але багато не даю молока я йому. Кажуть, що в такому у дорослому віці котам уже молоко не потрібне. Ну, не знаю, п'є, але не кожен день. Може, раз у тиждень даю молока.
З готових продуктів він любить запечений гарбуз. Це в нього по татовій лінії йому передалося. Ну, так сходу не скажу. Оце, оце на сьогоднішній день його раціон – це салака, м'ясо, вода стоїть, корм сухий і смаколик. Все. Оце він зараз таке у мене їсть. Готової їжі він не їсть. Навіть ту саму шматочок, ось купувала рибу, шматочок коропа, наприклад, сирий і короп жарений. Жареного він уже не їв. Дуже любить не тільки м'ясо, дуже любить печінка, почки. Оце таке субпродукти. Це його. Не переносить о, запаху говядини, телятина. Такого він не любить. І навіть смаколики він не їсть. Да йдемо, йдемо сюди. Він думав, тут додому ми вже йдемо в наш город. Навіть смаколики з телятиною, наприклад, там в соусі, він побрунькає, можна сказати, і не доїдає до кінця. Не знаю, також не зайшло йому. Ну, він у мене гурман, баранину їсть. Отакі відомості про мого бусінку. Таке в нього ім'я, тому що ми думали, що це дівчинка, <laughs> як він народився. Чесне слово, ми думали, що це дівчинка. Вона такий маленький карапуз був, як півпальця завбільшки. Ну, ми назвали його Буся, Бусінка. Ну нічого, сусідського котика хлопчика звуть Булочка. Є а, блогери, у яких є собачка, дівчинка, пудель, шикарний. І ім'я Капуста. Ой, вона така гарнюсінька. Ой, така собачка, розцілувала б. Така гарненька. Капуста. Так що не в ім'ї справа, аби тваринка була біля вас жива і здорова. Бусік. <laughs> Бусьок. Це все. Бусічка. Бусюнь. О, як вуха відводить назад. Бусюнька. Ось. Ідемо ми далі гулять. По скриптум. Коли п'є молочко, то бажано, щоб воно було підігріте й тепленьке, а холодне сама пий.